Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» вівторка, дев'ятого липня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Коломийські аграрії почали жнивувати. Наш водоканал сподівається на підтримку Польщі. Свою першу персональну виставку представила художниця-керамістка Маріанна Вахняк. В Коломиї випробовували трасу для ендурокросу. В Івано-Франківську відбулася спартакіада серед держслужбовців. Отож тепер про це та інше детальніше. Озимий ячмінь у філії «Перспектив» дає майже по шістдесят центнерів із гектару. Таким є результати перших днів жниву в агроформуванні. Приїхав на поля підприємства і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Він не лише спостерігав за процесом збору врожаю, а й самотужки косив ячмінь на сучасному європейському комбайні. Бачив усе це наш журналіст Богдан Малецький.
Всього на полях Коломийщини на зборі врожаю задіяно понад шістдесят комбайнів, сотні вантажівок та тракторів. У філії «Перспектив» в Підгайчиках практично закінчують брати озимий ячмінь. Тут, окрім високих темпів збору, ще й доволі вагомі врожаї. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич особисто приїхав, щоб подивитися за ходом збору врожаю. Він сам сів за кермо комбайна та випробував закордонну техніку. Каже, що роботою господарства задоволений.
Я задоволений початком жнив. Коломийщина почала працювати в повному напрямку жнива дві тисячі тринадцятого року. Вид на врожай гарний, добрий вид. Перший почав Степан Балабанець, це фірма «Перспектив», Підгайчики посіяли озимий ячмінь, який дає п'ятдесят шість центнерів з гектара, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, це, це добре. Це, е, зараз почнуться озима пшениця, потім піде зараз ріпак, і ми Коломийщину будемо звітувати одні з перших на Західній Україні, які працюємо для того, щоб Коломийський район, думаю, був в перших рядах е, нашої області по уборці врожаю і врожайності.
Керівник відділку номер три філії «Перспектив» Степан Балабаник каже, що цьогоріч склалися сприятливі умови для збору врожаю. Керівник агроформування впевнений, що за доброї погоди і зерно вдасться зібрати у короткий термін і врожайність буде високою. А щодо техніки, то тут проблем немає взагалі, каже аграрій.
Я задоволений. Справа в тому, що вчора одна площа нам видала шістдесят два центнери. Ну, в загальному, так як Михайло Михайлович сказав, йдемо поки на п'ятдесят сім п'ятдесят шість центнерів з гектара. Ну, надіємося, що трошки буде підніматися. Якщо викинемо до шістдесяти, було б дуже-дуже не зле.
Аграрії Коломийщини впевнені в тому, що за доброї погоди їм вдасться зібрати врожаї не гірші за минулорічні. Однак головне – реалізувати зерно якомога швидше. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Розвиток міської інфраструктури. Така програма фінансується Європейським Союзом через польське посольство закордонних справ. Це означає, що Міністерство закордонних справ сусідньої держави може надати допомогу у розвитку міської інфраструктури і, відповідно, на це Європейський Союз виділяє кошти. Мова наразі йде про водопостачання та водовідведення.
До Коломиї приїжджали польські експерти і спільно із фахівцями нашого водоканалу зробили техніко-економічне обґрунтування щодо майбутніх робіт, розповідає керівник комунального підприємства Ігор Калиняк. У результаті прийшли до цифри у сорок дев'ять мільйонів гривень на покращення функціонування водопостачання та водовідведення.
двадцять п'ять років ніхто, звичайно, нічого не робив. Якщо наш водозабір був побудований у вісімдесят п'ятому році, розраховувався на двадцять років, то вже пройшло значно більше, треба робити реконструкцію. Насосна станція перша, яку ми вже замінили, вона взагалі була тимчасова. У дев'яносто першому році, коли зруйнувала повінь, то збудували її терміново тимчасово. Ну, а працює вона до сьогоднішнього дня. Таким чином, ми м, хотіли би взяти другий транш кредиту, і нас вже включили, ми маємо позитивний висновок і Міністерства фінансів, і м, представництва Світового банку в Україні.
Окрім того, зараз спеціалісти Коломийського водоканалу обмінюються досвідом з поляками, дивляться, в яких умовах там працюють водоканали і що необхідно змінити до кращого у нас. Зокрема, мова йде про стабільно невисокі тарифи та якісну воду.
Ці документи будуть у Міністерстві закордонних справ Польщі, відповідно, вони потім йдуть у Брюссель. Ну, якщо так станеться, що ми будемо асоційованим членом Європейського Союзу, то, відповідно, нам зразу підуть інвестиції безповоротні на те, щоб нас підняти до рівня Європейського Союзу, до тих вимог. Польща за час вступу до Європейського Союзу отримала допомоги безповоротної сто сім мільярдів євро. Це є більше трильйона гривень. Це наші два державні бюджети. І, відповідно, у них покращується інфраструктура, покращуються умови.
Лише будівництво насосної станції очистки води в Польщі вартувало сто двадцять мільйонів євро. Там все найсучасніше, автоматизовано, комп'ютеризовано. Також у сусідів вже діє дистанційне зчитування показників лічильників. Ігор Калиняк каже, що мріє, аби такі умови якнайшвидше створити у нас.
Контролер просто проходить мимо будинку, має прилад і він зчитує оті показники. Розраховується по загальному лічильнику, бо у них усе якби товариство співвласників. А вже оце товариство, з ним розраховуються мешканці. Різницю там вони шукають, де вона ділася, хто її там, чи якісь були нераціональні витрати, чи хтось може вкрав, ну є по-різному там.
Наразі до Польщі нам далеко, реальність зовсім інша. Наприклад, минулого місяця значно зменшилася оплата за послуги водоканалу від мешканців Коломиї. Люди платили стовідсотково вже близько п'яти років. Тепер ситуація погіршилася.
Свою першу персональну виставку представила художниця-керамістка Маріанна Вахняк. Зробила це у рідній Коломиї. Про творчий шлях та особливості представлених експонатів далі у сюжеті.
Ідентифікація – так назвала свою персональну виставку художниця-керамістка Маріанна Вахняк. Творчий доробок авторка представила у Коломиї. Офіційне відкриття виставки відбулося у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Це є виставка кераміки і живопису. Е, називається вона «Ідентифікація», і назва пішла від основної композиції. Це є така річ, е, ансамбль з семи фігур, і він символізує зв'язок поколінь. Тобто я відштовхнулася від трипілля, і кожна з цих фігур символізує своє покоління. І ідентифікація означає те, що ну, десь, можливо, я знайшла свої коріння, коріння наші у трипільців.
Це перша виставка такого великого масштабу для Маріанни. На ній представлені експонати з дві тисячі дев'ятого року. Готувалося усе поступово і не всі твори ввійшли в експозицію. У живописі представлені етюди. Їх художниця малювала у різних містах та селах України під час подорожей або на пленерах чи фестивалях. А в кераміці значна частка робіт присвячена трипіллю.
А чому виникла така ідея? Бо хотілося представити в рідному місті, так як у Львові, багато десь їжджу з роботами і все по частинках, по частинках хотілося все зібрати в одній експозиції і представити. Це дуже важливо для мене.
Живописом Маріанна займається для душі. Основною її стихією є кераміка. До неї вона йшла вісім років. Весь творчий шлях художниці дуже довгий. Все починалося ще в Коломийському інституті Прикарпатського національного університету імені Стефаника на факультеті дизайну. За порадою викладачів поступила у Львівську академію мистецтв на спеціальність художнє ткацтво та згодом перевелася на спеціальність художня кераміка. Підтримати Маріанну на відкритті першої персональної виставки прибули її викладачі зі Львова та Коломиї. Враженнями від творчості художниці ділиться її викладач та дипломний керівник Василь Боднарчук.
Взагалі ця виставка, мені здається, це якесь таке маленьке свято в Коломиї, це щось сучасне мислення, нове, прогресивне, українське, сучасне, яке зі Львова завітало до Коломиї. Я думаю, гарно наповнилися і ваші зали, і, думаю, буде добре сприйнято громадянами, жителями Коломиї.
Мар'яна – це є, як ви сказали, дійсно особлива наша випускниця, тому що навчалася вона на текстилі, а потім на третьому курсі вона перейшла на, на кафедру кераміки. Ми були подивовані, але за час навчання е, ми зрозуміли, що ми отримали дійсно цікавого і перспективного молодого кераміста.
Своїми спогадами та враженнями від виставки поділилися і колишні викладачі з Коломийського інституту Прикарпатського національного університету імені Стефаника Василь Андрушко та Мирослав Ясінський.
От, виставка взагалі-то для мене є певним відкриттям. Певним відкриттям, бо я далеко всього не бачив. Незначну якусь частину бачив. І то, що якісь такі нові якісь ходи, бо е, художник має бути в пошуку. Люба людина має бути десь в русі, а художник надто. І то, що я побачив, я е, тут не будемо аналізувати, очевидно, ті речі, але е, це для мене подія така знакова, оскільки це була одна з моїх улюблених студенток. Розумієте, в мене є певна ревність, що потім вона перейшла вже до інших в академії.
Ну, це свято для Коломиї. Я думаю, що ця виставка – це просто таке, такий свіжий промінчик. І я тішуся, бо Мар'янка починала в нас в Коломиї. Ми колись багато років тому була нашою студенткою, і за ці роки те, чого вона досягла, то вона молодець. І ще дуже хочу подякувати її батькам, яких я добре знаю, і вони дуже багато допомагають тому такому молодому таланту. Успіхів і особистого щастя.
Виставка «Ідентифікація» буде відкрита ще упродовж двох наступних тижнів, тож кожен охочий може завітати до Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського і насолодитися творчістю талановитої землячки.
І про спорт. У Коломиї випробовували трасу для ендурокросу. Вона знаходиться поблизу міського аеродрому. У рамках злету малої авіації відбулися перші показові пробні тренування. Як все це відбувалося, дивіться у матеріалі наших журналістів.
Хоча трек ще не доведений до кінця та аналогів в Україні він не має, розповідають ініціатори його створення коломийські мотоциклісти брати Ігор та Олег Клапки. Над трасою вони разом з однодумцями працювали останні півтори місяця. Тепер щасливі, що змогли провести тут перші пробні тренування.
Сил не вистачило на, на заїзд, того що ми вчора з братом до дванадцятої години ще тут це все скручували, особливо машини, які я дивлюся, після цього, трену, цього тренування треба знову переробляти їх, удосконалювати. Ну, ми цим тренуванням побачили, що треба вдосконалити, що переробити по-новому. Хотілося б ще е, заповнити е, там три е, ями е, камнем великим, камінням таким великим річковим.
І ще декілька елементів покласти.
Зараз, в принципі, п'ятдесят відсотків. Але після відкритого тренування, думаю, що залишилось тільки тридцять. Бачимо, що все, все мотоциклісти зруйнували. Але нічого, воно все поправиться, початок є. І думаю, що вже є, можливо, підтримка буде якась з боку влади.
А підтримку від влади пообіцяв голова Коломийської райдержадміністрації Михайло Негрич. Він сам побував у ролі мотоцикліста і готовий надалі допомагати хлопцям у створенні траси та розвитку ендурокросу на Коломийщині.
Бачили перші початки наших мотоциклістів, мені це приємно, якщо вони будуть співпрацювати з владою разом, я готовий допомогти їм. Честь їм і хвала. Я думаю, що на майбутній рік, чи коли, може, пізніше будуть, я включусь у цей вид спорту, молоде покоління майбутнього повинно займатися гарним спортом, а такий як мотоциклетний спорт, це не кожному дано, щоб він їхав. От я взяв, попробував поїхати, згадав свої ще молоді роки.
Ендурокрос – це видовищний і досить таки популярний вид спорту, правда, за кордоном. У нас ендурокрос ще на стадії розвитку, та перспективи він має хороші, переконані коломийські мотоциклісти.
Робимо ми для того, щоб молодь, яка хоче екстриму, щоб вона не випробовувала і не отримувала його на вулицях доріг, а приїжджала сюди. І от бачите, скільки приїхало спортсменів, і не всі можуть це все стрибати, бо ще немає тої майстерності, щоб ці всі елементи стрибати і виконувати так, як воно має належне. Тому хай молодь, молодь сюди приїжджає, тренується. Будемо раді, якщо це розшириться, велосипедний е, трек можна би було тут зробити. Тобто любі пропозиції в спортивному напрямку ми, ми згідні підтримувати, розвивати.
Воно збоку здається досить, досить просто, можливо, зі сторони глядача, але це вона, вона потребує рівня вище середнього. Простий, от, от хто людина такі сіла, вона це не проїде. Навіть середнім рівнем це досить важко. І бачимо, є професіонали, які перескакують цілу цю полосу одну за одним, а є хто проїжджає, хто не може, сили не стає на двох кругах. Ну от будемо розвиватись, тренуватися.
У пробних тренуваннях взяли участь мотоциклісти з Івано-Франківська, Косова, Коломиї та району. Трасу із штучними перешкодами спортсмени долали по невеликому замкнутому колу і у всіх на очах. Саме в цьому особливість ендурокросу. Подібну трасу свого часу створювали в Івано-Франківську. З певних причин проіснувала вона недовго, розповідає один з організаторів Руслан Рущак. Він сподівається, що доля коломийського треку набагато успішніша. Разом з друзями-мотоциклістами чоловік теж готовий допомагати місцевим ентузіастам.
Дуже сподобалось, враження переповнюють. Задоволений. Траса досить цікава. Будемо приїжджати, старатися чимось підтримати. Досить гарно сподобалось.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», телеканал ен те ка.
В Івано-Франківську відбулася спартакіада серед державних службовців. Участь у змаганнях взяли представники районних державних адміністрацій та облдержадміністрації. Коломийщина вдало виступила на турнірі. У наших спортсменів друге загальнокомандне місце. Про те, як відбувалися змагання, розкаже Богдан Малецький.
Такі змагання відбуваються традиційно влітку. Цього року у турнірі взяли участь сімнадцять команд. Окрім команд держадміністрацій, у першості були задіяні команди територіальних органів виконавчої влади. Дружина Коломийщини нараховувала двадцять осіб. Вони взяли участь у всіх п'яти видах спартакіади. Найкращі показники завойовано у шахах, шашках та настільному тенісі. Тут ми перші. Серед переможців і капітан команди Василь Буджак.
Перш за все, їх виступ стимулює до занять фізичною культурою і спортом у всіх, всього дорослого населення. Адже треба вміти не тільки добре працювати, а й добре відпочивати. Тому я вважаю, що результат, який досягнуто, друге місце в загальнокомандній спартакіаді, це є добрий результат, і він стимулює до того, щоб в наступному році виступати ще краще.
Трохи гірше виступили коломияни у командних видах змагань. У волейболі наша команда не пробилася до фіналу і в результаті посіла п'яте місце. А от футболісти розташувалися в середині турнірної таблиці. Тут результат коломиян восьмий. За загальними показниками у коломийських держслужбовців друге місце. Лише п'ятьма очками наші спортсмени поступилися галичанам. Є серед коломиян кандидати до збірної Прикарпаття на всеукраїнську спартакіаду.
Зараз в обласному чемпіонаті із футболу перерва. Та поки футболісти відпочивають, тренери команд підбивають підсумки першої частини змагань та аналізують дії своїх підопічних. Підсумували перше коло чемпіонату й тренер юнацького складу Коломийських Карпат.
По завершенні останнього матчу першого кола обласного чемпіонату з футболу Карпати Коломия Кроно Карпати Брошнів Осада тренери юнацького складу Коломийських Карпат Андрій Срібний та Олексій Родевич прокоментували виступ своєї команди протягом першої половини чемпіонату.
Були в нас нюанси, пів команди не грало, були травмованих багато людей. Ми зараз трошечки були до заявочний період, ми трошки підсилились. І от хлопці дають результат. На друге коло все по максимуму у нас.
Якщо брати вже по окремих людях, за цю першу частину сезону можна виділити найкращого бомбардира нашого Назара Томчика. Якщо загалом брати першу частину сезону, були, на нашу думку, і провальні ігри. Якщо взяти турнірну таблицю, ми втратили два очка, яких би зараз для нас дуже велику роль зіграли Сокіл Угринів, які на останньому зараз місці. Взагалі незрозуміла ігра. Потім Долина, я рахую, теж два очка втратили. Зараз би цих чотири очка ми би вже були на першому місці. А так закінчили на твердому третьому.
По останніх трьох ігор різниця п'ятнадцять нуль, ні одного м'яча не пропустили, стільки м'ячів забили, це щось говорить. Значить, ми правильно йдемо до нашої задачі, до нашої мети, яка поставлена була керівництвом.
Також тренери юнаків розповіли про те, яка робота ведеться в напрямку посилення складу, про прикрі невдачі під час першого кола та про підготовку до старту другої половини чемпіонату.
Зараз е- канікули тижня два до трьох, і потім ми з Андрієм Срібним плануємо зробити міні-збори тут в Коломиї десь з числа двадцять третього до кінця місяця тижневе, зібрати всіх приїжджих людей тут, напевно, поселимо в готелі їх, і тиждень в двохразових тренуваннях провести, підійти в максимальних кондиціях до початку другого кола.
Нагадаю, що за підсумками першого кола чемпіонату юнацький склад Коломийських Карпат розташувався на третій сходинці турнірної таблиці з доробком у двадцять сім очок. Попереду тільки юнаки Яремчанських Карпат, в яких двадцять дев'ять балів, та лідери першої частини чемпіонату юнаки Богородчанського газовика, в яких тридцять один заліковий бал.
дванадцятого липня на Коломийщині в селі Воскресінці відбудеться районне свято «Петруємо разом», присвячене Дню молоді й спорту та із нагоди шістсот шістдесятої річниці першої писемної згадки про село Воскресінці. У програмі свята о дев'ятій годині святкові богослужіння, о чотирнадцятій годині відкриття спортивного майданчика та роздягальні. О чотирнадцятій тридцять урочисте відкриття районного свята «Петруємо разом», присвяченого Дню молоді й спорту та, нагадаю, шістсот шістдесятій річниці першої писемної згадки про село Воскресінці. І о п'ятнадцятій годині мистецька програма за участю заслужених артистів України, солістів Національної опери України, лауреатів міжнародних та всеукраїнських конкурсів Павла і Петра Приймаків, заслужених артистів України Михайла Попелюка, Алли Кобилянської, Оксани Савчук та Івана Кавацюка, тобто дуету «Писанка», мистецьких колективів Аксайського району Ростовської області, що в Росії, і народного артиста України Богдана Сташківа та мистецької агенції «Захід шоу» мистецьких колективів, солістів Коломийського району та міста Коломиї. І о дев'ятнадцятій годині відбудуться показові та вільні польоти малої авіації під керівництвом голови громадського об'єднання Прикарпатська дитячо-юнацька спортивна асоціація малої авіації Ігоря Табанюка. О двадцять другій годині народні гуляння, воскресінцівські забави за участю гурту «Нота Бум». І о двадцять третій годині на всіх чекає святковий феєрверк. А у четвер у ток-шоу «Коломия думає» будемо обговорювати перспективи молодих українських лідерів. Говоритимемо із молодими депутатами, громадськими діячами та політологами. Отож четвер, дев'ятнадцята сорок п'ять, «Коломия думає». Тож на сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами. Гарного вам літнього настрою і лише хороших новин. Побачимось завтра.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, у селі Шепарівцях поблизу Коломиї урочисто відкрито пам'ятний знак юдеям з нагоди п'ятдесятиріччя масових розстрілів нацистами.